У центрі старовинного мальовничого села Мамаївці розташований Мамаївський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Рідна школа – дороге серцю місце на землі. Школа – світоч розуму, вічний дотик до дитячого серця, дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Стрункі ялинки, золотом горять берези. Бабине літо снує павутинку спогадів. Школа – наш дім, зітканий із проміння любові, радості та веселкових мрій, що зігріває цілі покоління. І щоранку, мов крихітні гомінливі струмочки, зливаючись у єдиний галасливий потік, прямують у стіни рідної школи діти. Наша школа – це велика дитяча країна, де діти проводять значну частину свого часу, своє дитинство і юність. А скільки спогадів у кожного із нас пов'язано із нею. Вона є віддзеркаленням епохи, часу, історії. В усі часи наш навчальний заклад славився прекрасними вчителями, мудрими керівниками та випускниками. Наша школа красива та неповторна. Кожен, хто завітає до нас, подивований тим естетичним смаком і гармонією. Як глянеш, так і побачиш старанність і творчість кожного без виключення вчителя. Наш навчальний заклад з роками стає все кращим і сучаснішим. Тут кожен з учнів почуває себе як вдома. І ось дзвінок. Всі поверхи ожили дзвінкими голосами щасливих учнів, які із задоволенням спішать на уроки. А які в нас цікаві уроки, переконайтеся в цьому самі. Адже сучасний урок – це твір мистецтва, де педагог уміло використовує усі можливості для розвитку особистості учнів.
Учні нашої школи, демонструючи хороші результати у всеукраїнських учнівських олімпіадах з навчальних дисциплін та різних обласних конкурсах. Гордістю та візитивкою нашої школи є два музеї – це музей творчого вчителя та мистецький музей митця великої душі, випускника нашої школи, Героя України Дмитра Гнатюка. Ми пишаємося тим, що саме з нашого села почалося сходження яскравої зірки, ім'я в якій Дмитро Гнатюк. Весь колектив школи в умовах воєнного стану активно долучився до підтримки воїнів ЗСУ та наближення нашої перемоги. Учні та вчителі плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, організовують зустрічі з воїнами, проводять благодійні акції на підтримку відважних захисників. Допомогти захисникам, які борються за наше мирне майбутнє, це обов'язок кожного з нас. Тільки разом ми можемо протистояти ворогові та вистояти в цій війні. Успіх навчання ґрунтується не лише на міцних знаннях, а на міцному здоров'ї. Тому особливе місце в нашому закладі займає фізкультура. Учителі фізичної культури прикладають багато зусиль для того, щоб виховати любов до занять спортом у кожного учня. І, як правило, це завжди відображається на результатах участі в тих чи інших спортивних змаганнях.
Ошатна красунечка школа, окраса села. Сюди ж бо щодень гомірна дітвора летить, мов на свято, бо знає вона, що тут їх зустрічає країна добра. Тут творчість, наснага й гармонія є, зернятко маленьке радіє й росте, співпрацею славен увесь колектив. Бо учні, батьки, вчителі, як один, єдина родина і успіх для всіх. Цікаве життя, уроки й свята, екскурсії, бесіди, дні школи й села. Тут пам'ять живе і надія міцніє, що випуск новий для досягнень зоріє, тож хай збудуться всі заповітні мрії.